You used to say love is
В наявності маю неймовірно гарну зелену піжамку або домашній костюмчик в розмірі емочка, можна брати на ем ель, елічка, щоб була невеличка. Складається з сорочки комфортної довжини, повністю на гудзиках, гарний комірець, кишенька, на довгий рукавчик і штанішок. Висока гарна посадочка, на талії резиночка дуже добре тягнеться, регулюється шнурівочкою, по бокам є кишеньки і донизу штанішки йдуть прямі. Дуже класна якість, матеріал купро, показую ближче. Тут дорога фірма йде, на сайті ціна такої піжами п'ять тисяч гривень. По стану вона йде ідеальна, але є пару затяжок, поскидую фото, кому потрібно, тому ціна буде нижчою. Дуже красиво. Ось дивіться, дівчатка, такого плану затяжечки, є ще на штанішках, але за рахунок такого принта їх непомітно.
You used to say love is equal. Just staying true.